Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж один дім, не хотів, щоб довідалися про те, що він там, але міг скритися, бо одразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка родом Сирофінікійка. Благала вона того, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: дай спершу, щоб діти наїлись, не личить, щоб взяти хліб у дітей, кинути щенятам. Вона ж озвалась і каже йому: так, Господи, але щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй: це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. Вернулась вона до свого дому і знайшла, що дитина лежить на ліжку, і біс вийшов з неї.
Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ісус Христос відійшов у сторони Тиру та Сидону. Тир і Сидон – це були портові міста, які були поганськими містами. Хоча ми, якщо подивимося Ісуса Навина, в 19 главі про них згадується, що ці місця відходять під коліно Асирове. Проте, хоч воно і належало до Ізраїля, але Ізраїль до кінця ніколи так над ними і не запанував. Там було багато різного народу – греки, місцеві жителі. І більшість народу в цих місцях таки поклонялися різним богам. Ісус Христос відходить у ці місця, оскільки вже серед ізраїльського народу його потихоньку починають переслідувати книжники та фарисеї, допікаючи йому різними питаннями, адже він не дотримається усіх тих приписів, як це роблять вони. Мало того, навіть якийсь ортодоксальний єврей, він би собі такого не дозволив, щоб з поганином говорити, їсти в поганина, чи торкатися, адже питання завжди стояло чистого нечистого. Ісус Христос на це не дивиться.
І жінка ця прекрасно це зрозуміла, тому й шукає помочі Ісуса Христа. Каже Писання, що сама вона була сирофінійка. За деякими дослідженнями Святого Писання, правдоподібно випливає, що вона походила з певних якихось грецьких витоків. Тому що греки, вони дуже чудесно розуміють чорний гумор і взагалі гумор. Тому слова Ісуса Христа, які Він звертається до жінки, вона їх розуміє. Хоча в Святому Писанні, коли звертається значення слово «собака», воно завжди має негативний поганий відтінок. Навіть в апостола Матея в першій главі ми можемо знайти, чи навіть в п'ятій главі можемо знайти речі. Коли йдеться про собаку, має негативний відтінок. Хоча б не кидайте святого собакам. Тобто собака це завжди означало щось негарне, щось недобре. Іншими словами, навіть можна так припустити і сказати, те, що в нас тепер деякі люди використовують певні слова негативні, то слово «собака» десь приблизно мало той же самий відтінок. Проте було дуже важливе значення не тільки саме слово, як воно було сказано, але з якою інтонацією було воно промовлене. Дуже часто євреї називали поган саме собаками, тим самим показуючи, що вони є тими нечистими. Коли Ісус Христос звертається до цієї жінки, це має зовсім інший відтінок. Воно має більш такий позитивний відтінок, ласкавий, можна сказати. І зовсім інша є інтонація. Немовби з одного боку їй показує, але з іншого боку перед нею не закриває до кінця двері. І вона це прекрасно відчитала і зрозуміла. Тому слова її, так, Господи, ще й щенята їдять під столом кришки по дітях. Якщо так достомовно перекласти більше на сучасну українську мову, це можна сказати було би приблизно десь так, що коли їдять діти, щеня дуже часто є під столом. І воно щось у дітей випрошує. І діти дуже часто, коли їдять самі, вони діляться із цими щенятами.
Дуже часто таке буває. Проте в ті часи, коли їли якусь певну жирну їжу, то свої пальці витирали саме в таку паляницю. І потім цю паляницю також їли, а те, що не доїдали, віддавали були худобині. І дуже часто саме собакам, які були, наїдалися саме цим. Вона дає зрозуміти, що як діти, які є добрі серцем, уміють поділитися з тим щеням, так само є і вона. Вона очікує на милість. І Господь це прекрасно зрозумів. За це слово «іди», біс вийшов із твоєї дитини. Це є досить гарний такий момент не тільки для цієї жінки, але пам'ятати для кожного з нас. Іноді Господь очікує, але Він ніколи остаточно не закриває двері. Якщо Господь очікує, Він дає людині певний шанс, чи цій жінці укріпитися в своїй вірі, чи добре осмислити ту ситуацію, в якій людина є, чи справді та ситуація, де людина головою деколи б'ється об неї, справді є для неї корисна. Чи варто подивитися і шукати спосіб її вирішення зовсім інший спосіб, який буде набагато краще. Тому не спішімо одразу нарікати, але подивімося, як ця фінікійка, на цю ситуацію з покорою і любов'ю до Бога. Тоді ми неодмінно побачимо щось нове і щось справді грандіозне і добре для самих себе. Один святий отець свого часу, читаючи це святе Писання, він зробив був такий гарний підсумок. Цитую: «Поганський світ вхопив ту їжу, небесну їжу, яку відкинув ізраїльський народ». Справді, це є так. Ізраїльський народ відкинув Христа, проте ця фінікійка в ньому розпізнала той небесний справжній хліб. І тому звернулася до нього з поміччю і отримала те, що просила. Бо каже Христос: по вашій вірі вам дасться.